Зараз мова піде про здобутки та відкриття в галузі медицини. На годиннику о пів на п'яту вечора, за вікном вже сповечеріло, темно, все ж таки зима на дворі. Я щойно зліз зі того степера, на якому я крокував в попередніх своїх відеошоц. У нас, значить, в регіоні планове відключення електроенергії. Знайшов час для того, щоб приділити собі увагу та увагу фізичній активності. Накрокувати оті, знаєте, стереотипні, чи може я помиляюсь, десять тисяч кроків на день, які є залогом міцного здоров'я. Ще не встиг змонтувати я вчорашнє відео для вас з цікавими досить фактами про Харків, про досить таки поширену в нашій місцевості та на всій території земної кулі їжу швидкого приготування, як вже під'їхали нові цікаві факти. Ось, тримайте. А чи відомо вам, що на території нашої спільної, спільного дому, землі, матінки, є представники фауни, у яких зуби оновлюються декілька разів на протязі їхнього життя, два, три, а то й більше. До представників цієї касти відносимо акул та крокодилів, але, на мою думку, їх значно більше, чим здається. Тож вчені почали задавати питання, чому ж таки у тваринному світі це явлення відновлення регенерації зуба, а навіть повне його відтворення доступне тваринам, а у людства цього немає. Чи то тільки здається, як ви вважаєте? І на це задане питання вони знайшли відповідь. За цим всім криється програма або навіть скрипт генетичного коду самого організму, самої тої тварини. А що стосується людства, то за якихось невідомих причин ген, який відповідає за регенерацію, відновлення та створення нових зубів після проявлення постійних зубів, які з'являються у людини, звісно, після молочних, впадає в спячку, в сплячку, як той ведмідь узимку. Ну то нічого, вчені накопали, нарили інфу, як то все можна обійти та повернути процеси вспять, як то кажуть, протестувавши ці засоби та методи на тваринах. Як свідчать протоколи тестування, методи, які були використані в лабораторних дослідженнях, дієві. Як зазначилося самими дослідниками, тестування проводилося лише на тваринах. А щодо людської раси, то ця історія тільки набирає оберти.